Я хочу смачненький сендвіч. Так це ж простіше простого. А ну-ка, вас що, не вчили, що дорослим треба поступатись? Першою буду готувати я, а потім вже ви. Відправляємо хліб в тостер. Так, що там по складу? Ой, мамочки. Злякалася до посивіння. Дякую. Так, на чому я зупинилась? Треба намазати арахісову пасту на тост і додати трохи солодкого джему. Готово. До мене якраз прийшла геніальна ідея. Я зроблю багатошаровий мега-сендвіч. Багато шинки та багато-багато сиру. Відріжемо ці дурні корочки. А тепер мені знадобиться майонез. Видавлюємо на сендвіч, не шкодуємо. Чудово. Далі в хід йде упаковка чітоса. З нею в мене розмова коротка. Подрібняємо, як мене вчив сенсей. Ми її в дитинстві впустили. Готово. А тепер висипаємо крихту чітоса на сендвіч. Вау, який класний колір! На плиту ставимо сковорідку та наливаємо олію. Ой, ну так я буду до кінця року наливати. Граємо по-крупному. Інша справа. Сюди занурюємо наш мега-сендвіч. Залишилось тільки обережно підсмажити. Це все дитячі рецепти. Нині я покажу справжній клас. Мені потрібно гарно розкатати тісто та потім додати барвник. Викладаємо всі кольорові шари один на одного. А тепер потрібно перекласти все у форму для запікання. Відправляємо булку в духовку та чекаємо. Марі, тобі б за сендвічем стежити, а то згоріти може. Ой, точно. Вже час витягувати. Обережно. Ура! Це мій перший сендвіч, і він вийшов. Відсвяткую танком. Класно рухаєтесь, шеф. Не відволікайте мене. Мій райдужний хліб вже готовий. Ось це аромат. А тепер подивіться, як він виглядає всередині. Так, бачу, що ви в шоці, я вас розумію. Важко конкурувати зі мною. А тепер мені знадобиться кольоровий райдужний сир. Що може бути краще сендвіча з сиром? Накриваємо іншим шматочком хліба та можна подавати. Малятко Кейт, я чекаю на перемогу. Вау! Хочу почати із цього червоного квадрата. Виглядає шалено. Ого! І на смак дуже прикольно. Ой, як гаряче! Це ж неймовірно гостро. Все, більше я таки не буду. О, а ось цей сендвіч виглядає просто апетитно.
Так, це мій класичний сніданок. Ну і останній варіант. Ого, вперше бачу райдужний сендвіч. Неймовірно гарно та шалено смачно. Перемагає шеф та її райдужний тост. І я? Ох, як неочікувано. Гаразд, давайте визнаємо, що мені нема рівних. А тепер я хочу картоплю фрі. Шеф, бачу, ви всі готові. І бабуся також. Сестричка, я в тебе вірю. Так, для початку мені знадобиться дуже багато олії. Виливаємо на сковорідку, а потім відкриваємо пакет з замороженою картоплею та висипаємо все в олію. Допоможіть! Олія на мене напала. Шеф, допомагай гасити. Марі, пригнись. Все, будь ласка, досить. О, ні. Моя картопля. Ну все, перемога мені не світить. Хоча зачекайте. У мене в портфелі десь була... Ні, це не те. Десь була упаковка картоплі з Макдональдса. От і вона. План такий: засипаю в неї горілу картоплю і Кейт точно нічого не помітить. Да, ну і ви розсмішили. І так, за справу беруться професіонали. Мені знадобиться моя професіональна машина, котра швидко наріже картоплю спіраллю. О, ідеально. Відправляю в духовку запікатись. Клас! Дякую. Ну а мені треба нарізати картоплю на кільця, а потім вирізати з них рівні круги. Але це ще не все. Я хочу, щоб моя онука Кейт завжди посміхалась. Упевнена, усміхнена картопля її потішить. Відправляємо смажитись. Бабуся, як же здорово ти вигадала. Так, дякую. І так все вийшло. Тепер лишилось зробити соус. Для цього мені знадобиться йогурт та трішки смачної зелені. Викладаємо на тарілку та можна подавати. Мамочки, спокій, лише спокій. Це моя духовка. Картопля готова, аромат неймовірний. Переходимо до приготування соусу. В блендер закидаю свіжі томати, а потім збиваю їх в пюре. Вуаля, натуральний кетчуп готовий. Також додаємо трішки крупної солі для прикраси тарілки і можна подавати. Вийшло шедеврально, ну як завжди.
Вау! Зачекайте, а це що за жахіття? Горіла картопля? Серйозно? Ідем далі. Картопля зі смайликами – це дуже прикольно. Одразу хочеться посміхатися на увесь. Зараз оцінимо, яка вона на смак. Ой, а що це за жахливий соус? З петрушкою? Ненавиджу зелень. Пробач, бабуся. Ну що ж, а тепер переходимо до картоплі від шефа. Ого, яка крута! Я таку вперше бачу. Занурю в соус та спробую. Ось це смакота! Це перемога! І знову ура! А тепер я хочу яєчню. Це ж просто так, сестричка. У бабусі досвіду багато, а шеф просто профі. Марі, не грайся з яйцями, все розіб'єш. Краще готуй. Вибачте, друзі, мені доведеться вас розбити, але все це заради перемоги. А, а ось цю гидоту дістаємо. Ех. Але для початку непогано. Мабуть. Так, нормально. Марі, дивись, як обережно треба розбивати яйця. Оп, і все. Моя онука просто обожнює яєчню з сосисками. Тому їй має сподобатись. Ой, пробачте, щось засвербіло. Все підсмажилось, можна викладати на тарілку. Яка симпатична мордочка. Додам лише кетчуп і готово. Ого, бабуль, як це мило. Дякую за похвалу, Марі. Ну що ж, якщо є вільна хвилинка, я можу пов'язати. Шеф, а ви чого сидите? Приступаю до приготування яєчні. Для початку з допомогою цього професійного гаджета я розділяю білки та жовтки. Тепер збиваємо білки до суперпишної форми. Отак, те, що треба. Далі переливаємо все в кондитерський мішок. Відправляємо на лист та в духовку. А тепер саме цікаве. Зачекайте, пахне чимось горілим. Бабуся? Так, я відчуваю. І я відчуваю. О, ні, невже моя яєчня згоріла? Та що ж таке знову? О, у мене ж є ціла банка персиків. А як вона відкривається? Напевно, треба вдарити. Марі, благаю, зупинись. Давай я відкрию. Це ж простіше простого. Ось так. Дякую, бабуся. Так, тепер мені потрібен йогурт.
Та персик. Це я в тіктоці побачила. На вигляд не відрізниш, а на смак навіть краще. А на мене так немає нічого кращого від моєї страви. Дістаємо з духовки білкову хмаринку та викладаємо на тарілку. Зверху додаємо жовток. Як відомо, що з рису можна зліпити все, що завгодно. Зараз я хочу зробити милу тваринку з мультика. Додамо листок норі та пару деталей. Тепер час додати овочі. Наприклад, моє улюблене брокколі. Ну що за краса? Зверху натру трохи морквини для яскравості картини і можна вирушати на дегустацію. А у мене вже шарфик готовий. Шеф, це тобі. Прямо під одяг. Давай замотаю, дорогенька. Що, Марі? Ну, звичайно, у мене і для тебе дещо є. Ось така шапочка. Ну що, треба страву показувати, бо все охолоне. Мої прилади готові до дегустації. О, яєчня з сосискою, обожнюю. Це так смачно. Бабуся, ти просто чарівниця. Повний захват. На здоров'я, моя люба. Ого, а на цій тарілці ціла картина. Виглядає дуже гарно. Ой, це що, броколі? Ненавиджу. Ну і останній претендент на перемогу. Спробуємо. Нічого собі. Не схоже на яєчню. Але спробувати варто. Мм, а це дуже цікаво. Мені подобається. Але перемагає моя улюблена бабуся. Ой, та невже. Переможний танок. Бабуся, прошу не чіпати мій ковпак кухаря. І так, увага! Я хочу хот-дог. Думаю, що в цьому нічого нема складного і бачу, що всі знають, що будуть робити. Тому поїхали готувати. Джулі, не хвилюйся, бабуся всьому навчить.
Okay.
Беремо борошно, висипаємо в миску, далі розбиваємо яєчко і додаємо свіже молоко.
Yummy!
А тепер все ретельно перемішуємо руками. Зрозуміло? Зрозуміло, бабуся. А я зараз покажу, що я вмію. Ну, як вам? Ой, до досконалості ще далеко, але я намагаюсь. Тут якраз залишилося два яйця. Розбиваємо. Ой, гидота яка.
А потім додаємо трохи борошна. Хоча чому трохи? Можна і більше. Пригальмуй, дитинко. Ось, тримай молоко. Дякую, бабуся, я вже про нього й забула. І так, наливаю в миску молоко. Бабуся вже тісто зробила, цікаво, що буде далі. А далі потрібно відрізати трохи тіста. У мене для цього є спеціальний ніж. Тепер ці дві половинки кладемо на лист та відправляємо в духовку випікатись. Джулі, ну куди ти стільки молока налила?
Oh, no!
Ой, щось я і справді переборщила. А із цього взагалі може вийти тісто? Це схоже на якісь соплі. Годі, все. Забудемо про тісто. Бабуся, можна я подивлюсь на твої булочки? Звичайно, дивись. Якраз їх час діставати. Такі рум'яні. Зроблю надріз посерединці. Привіт, Джулі. Привіт, шеф. Так, шеф сьогодні не в гуморі. Ну, добре, почну збирати хот-дог. Підсмажу на сковорідці цибульку до золотого кольору. Далі в хід піде сосисочка. Чудово. Викладаємо в булочку салат, потім сосиску, потім смажену цибульку і додаємо улюблені соуси. Думаю, цього буде достатньо. Готово.
Yummy.
Круто вийшла, бабуся. Але що ж робити мені? Точно. У мене є сир, котрий можна розплавити, а потім обмазати сосиски на паличці. Далі я зроблю паніровку з чіпсів. Треба лише гарненько подрібнити їх на крихту. Готово. Відкриваємо упаковку і висипаємо на дошку. Обмакуємо сосиску в сирі і у чіпсове панування. Дивіться, як гарно вийшло. Ну а тепер залишилось тільки все обсмажити в олії. Викладаємо корн-доги з сиром на тарілку. Не очікувала, що так класно вийде. Яка молодець! Шеф, бачили? Не вражає. Краще дивіться уважніше на те, що буду робити я. До свого розкішного тіста я додам чорний барвник. Перемішуємо, і таким чином у мене вийдуть чудові чорні булочки. Бабуся, не заважайте. Так ось, відправляємо в духовку випікатись. Через п'ять, чотири, три, два, один можна діставати.
Ідеально. А тепер підготуємо начинку. І це будуть не якісь там сосисочки, а щупальці восьминога. Гидота яка. Обсмажуємо за допомогою пальника. Ось це я розумію блюдо високої кухні. Тепер викладаємо на булочку зелень, а на зелень щупальці. Ну і кращим доповненням послугує цей чарівний сир з пліснявою. Готово! Ну що ж, швидше біжимо на дегустацію. А першим я спробую ось цей хот-дог. Ммм, непогано, але ось це щось неприємне. Смажена цибуля? Гидота. Я не хочу більше таке їсти. А тут у нас що? Мамочки, це що, щупальці восьминога? Жах який! Вибачте, шеф, але я дуже їх боюсь. Залишилось спробувати останню страву. Хот-дог на паличці? Прикольно. Ммм, як здорово тягнеться сир. Офігенно. Перемагає хот-дог від сестрички. Вітаю, Джулі, із першою перемогою так тримати. Не зважай на шефа, вона не вміє програвати. Я знаю, що я хочу. Зробіть мені сухий сніданок пластівці. Не маю сумніву, що з цим впораються всі. Погнали готувати. Так, це ж простіше простого. Потрібна тільки кукурудзяна каша і багато-багато цукру. Тепер всю цю справу треба залити окропом. Важкий який. Бабуся, давай я тобі допоможу. Все досить, досить. Дякую, дитинко. Так, а де ж мій вінчик? Ах, ось же він. Зараз все гарненько перемішаю. Треба якнайшвидше. От, інша справа. Вийшла ідеальна консистенція, з якої далі вийдуть відмінні хлопавки. Переливаємо на лист та розрівнюємо. Так, на смак ідеально. Тому відправляємо у духовку та чекаємо деякий час. Бабуся, навіщо готувати, якщо можна взяти вже готові? А в мене тут якраз лежать мої самі улюблені пластівці. Упаковка мені більше не потрібна. А ось пакети з пластівцями ще залишаться зі мною. О, класно буде його луснути. Джулі, дитинко, перестань. Як же це весело. Ой, а де всі пластівці? Я всіх розсипала. Ну добре, не біда. Зроблю пластівці сама. Для цього мені знадобиться форма зайчиків та нутелла. Ммм, обожнюю нутеллу. Яка ж смакота! Кожну формочку треба заповнити нутеллою.
А зверху я додам трохи кольорових посипань. Вау! Як же це гарно! Готово! А тепер відправляємо до холодильника застигати. Бувайте, мої пластівці, я скоро повернусь. А я вже вигадала рецепт ультрасмачних та гарних пластівців на сніданок. Мені потрібна сковорідка та тюбики різнокольорового тіста для панкейків. Мої пластівці будуть самими милими у світі, тому що вони будуть у вигляді ведмедиків, і подаватиму я їх в цій чудовій тарілці з вушками. Ви тільки подивіться, як гарно це виглядає. Браво, шеф! Дякую. Залишилось тільки залити молоком, а також додати джему для більш насиченого смаку. Відмінно. Так-так, я просто геніальна. А чому пахне горілим? Бабуся, здається, це у вас. Ой, як же я могла забути? Сподіваюсь, не сильно підгоріло. Ох, запах неймовірний. Отак, вийшла ідеальна консистенція під пластівці.
Oh, wow!
Ви тільки подивіться.
Nice.
Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Треба це подрібнити, щоби більше нагадувало маленькі пластівці. Парочку ударів скалкою не завадять. От і все. Відправляємо все в миску та заливаємо молочком. Готово. Джулі, а ти збираєшся готувати? Ой, точно. Ну що ж, пластівці, ось я й прийшла, як і обіцяла. Застигли. А ось і моя страва. Подивіться, які вони милі. Але звичайна тарілка – це дуже нудно. Треба вигадати щось цікавіше. Знаю, знаю, знаю. За допомогою цих яскравих наліпок я зроблю цю тарілку більш симпатичною. Ось це вже інша справа. Викладаємо мої пластівці і додаємо трохи молока. Можна подавати. Смачного тобі, дорогенька. Яке все класне.
Oh.
Хочу почати ось цих зайчиків. Виглядає дуже смачно. А на смак? Це просто чарівно.
Hmm.
Тепер спробуємо ці класичні пластівці.
Ммм, також дуже смачно. А тут у нас що? Як мило. Маленькі панкейки-ведмедики. Смачненькі. Ще й джем є. Ой, я така голодна. Хочу з'їсти все і одразу.
What was that?
Ой, а от тепер я об'їлася. Все було дуже смачно. Давайте ж дізнаємось у маля Еми, що вона хоче цього разу. Коктейль? Зрозуміло. Бачу, що Джулі вже готова, а бабуся та шеф, як завжди, знають, що треба робити. Мені знадобиться баночка флафа. Виливаємо на тарілку вміст, а потім беремо ідеальний келих для коктейлю і занурюємо його в маршмеллоу. Відмінно. Тепер беремо кольорову посипку і також висипаємо її на тарілку. Занурюємо в неї наш келих і можна переходити до приготування самого коктейлю. Записуйте рецепт. Беремо один лимон, нарізаємо та відправляємо в блендер. Потім туди ж відправити лід, закрити кришкою і все гарненько перемішати. Ви тільки подивіться на цей приголомшливий колір. І на смак не перевершено. Перекладаємо все в келих. Як же це все повільно? Шеф, а чи можна швидше? Не квапте мене. Залишилося саме важливе – прикрасити все лимоном. Додати трубочку і можна подавати. Дякую за ваші овації, мені приємно. А що ж робити мені? Знаю, у мене ж є багато смачної газовки та акваріум. Для початку потрібно переселити цю рибку. Голді, сподіваюсь, ти не проти трохи пожити в іншому місці. Обіцяю, потім поверну, як було. Бувай-бувай. А тепер беремо акваріум і виливаємо всю воду. Готово. Це і буде мій келих. Далі беремо фанту та заливаємо всередину. Туди ж додаємо парочку мармеладних рибок. Хоча, здається, ця хоче до мене в ротик. Ммм, як смачно!
А потім мені знадобляться взбиті вершки. Їх також для початку треба продегустувати. Без коментарів. Між іншим, дуже смачно. Прикрашаємо мій келих, а потім додаємо парочку гумових каченят. Залишився останній штрих – це парасолька. Ах так, і величезна трубочка, щоб випити весь-весь коктейль. Ось так, у мене готово. Хто далі? Тепер моя черга. Я збираюся зробити корисний овочевий коктейль. Для початку треба почистити гарбуз. Але чайна ложка не підійде. Ця також замаленька. А ось ця в самий раз. Витягуємо всі нутрощі. А далі що? Ах, так. Нарізаємо помідорки, огірки та часничок. І відправляємо все в блендер. Не вистачає тільки гілочки запашної селери. Кладемо та можна перемішувати. Ну, який гарний колір! Від нього віє свіжістю та здоров'ям. Переливаємо все в наш гарбуз, а потім вставляємо кран, щоб потім було зручніше пити. Готово. Ну що ж, переходимо до дегустації. Нарешті.
Oh my.
Ого! Цей коктейль виглядає так круто! І на смак просто чарівно. Ого, який вишуканий келих. Я з таких ще жодного разу не пила. Ой, яка кислятина! Обличчя зводить. А з цього також можна пити?
Oh.
Ого, тут і кран є. Виглядає, звісно, підозріло, але цікаво, як воно на смак. Фу, гидота! Бабуся, вибач, але це самий мерзенний коктейль в моєму житті. Ніколи більше таке не готуй. Перемагає сестричка. Вітаємо Джулі з черговою перемогою.